Перший президент Сполучених Штатів Джордж Вашингтон народився в час, коли рабство було нормою життя. Після його смерті тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у родинному маєтку Маунт Вернон жило і працювало понад триста невільників. У своєму заповіті Джордж Вашингтон подарував свободу понад ста двадцяти рабам, які належали безпосередньо йому. Однак за життя він не висловлювався за ідею скасування рабства, оскільки боявся порушити хиткий баланс сил у молодій республіці. Відтепер відвідувачі будинку музею Вашингтона мають змогу дізнатися більше про життя рабів першого президента. Цього року експозиція, присвячена рабам Вашингтона, була відреставрована та оновлена. Детальніше Марія Юнко.
Цей маєток належав першому президенту Америки Джорджу Вашингтону. Маунт Вернон він називав своєю домівкою. А зовсім поруч резиденції музею можна побачити скромні будиночки, в яких жили раби. Нещодавно після десятимісячної реставрації їхні помешкання знову відкрили для відвідувачів. Раби жили у двох бокових добудовах, кожна з яких мала по дві кімнати, окремо для чоловіків і жінок. Кожна з кімнат обігрівалася каміном. Джордж Вашингтон наказав спорудити ці помешкання для рабів одразу після обрання його президентом. Під час церемонії відкриття археолог Деніс Поук зазначив, що реставрація – це результат двадцятирічних досліджень, завдяки яким вдалося відтворити одяг, столові прибори, віники, кошики та інші побутові речі, якими користувались раби.
We have a lot um, archaeological materials that we've excavated from the slave quarter site.
У нас є багато археологічних матеріалів, які ми віднайшли під час розкопок.
And from that, we know the kinds of things that they were actually, you know, using, the ceramics that they were eating from, and, and food.
До того ж, у нас є речі, які раби безпосередньо використовували у повсякденному житті, зокрема керамічний посуд і навіть залишки їжі.
Uh, found lots of animal bones, so we know that they were eating lots and lots of, of wild animals, that they were you know, augmenting the rations that they were getting from the Washingtons.
Ми знайшли багато кісток тварин, тож можемо зробити висновок, що вони споживали багато м'яса у своєму раціоні.
Ці експонати відтворюють повсякденне життя ремісників, кухарів, прислуги та робітників ферми, які працювали у інших рабовласницьких маєтках Вірджинії.
We have some descriptions of what these quarters look like, and they describe them as huts, and they say that they're the most more miserable than, you know, than anything that you can imagine.
У нас є деякі описи цих помешкань. Це були халупи, які навіть важко собі уявити, і ми не хочемо відбілювати цю частину історії.
Um, and I think that, you know, we don't wanna, you know, whitewash this, this part of the story.
Ці люди належали рабовласникам. Вони дуже важко працювали і не мали жодних прав.
Uh, these folks were owned by other people. They had no rights of their own, and they were doing hard work.
Деякі з відтворених експонатів демонструють, як раби цінували свою американську спадщину, як оця глиняна миска, ткана лялька чи в'язана шапка. У церемонії відкриття взяли участь декілька нащадків рабів Вашингтона. Серед них Рогуламін Квандер, суддя адміністративного суду у Вашингтоні.
For many years, their names are forgotten and the roles that they played were forgotten.
Протягом багатьох років їхні імена були забуті. Якщо ми вшановуємо Джорджа Вашингтона, людину, на яку вони працювали, то маємо віддати належне і цим чоловікам та жінкам, які тяжко працювали від сходу сонця до заходу.
But the man they worked for, George Washington, and glorified, we want to give these men and women their just due, because they are the ones who toiled from sun up to sundown, six and seven days a week, who made it possible for him to go off to do many, many great things that have benefited
Ці люди робили усе необхідне, аби він мав можливість виїжджати з маєтку та займатися справами, які принесли користь усім нам.
Скільки людей спало в одній кімнаті у маєтку Джорджа Вашингтона? Одна чи дві? А скільки спало помешкання для рабів?
Вчителька середньої школи Бет Каєр привела своїх учнів у Маунт Вернон для кращого засвоєння уроку історії.
Звичайно, предки багатьох із цих дітей пройшли цей шлях, тому для них це яскрава ілюстрація різкого контрасту різних життєвих стилів. Гадаю, це справило на них велике враження.
Збільшення обізнаності молодого покоління про важке життя рабів – одне із головних призначень цього музею. Однак Глорія Еліс Голмс, предки якої були рабами у Маунт Вернон, прийшла сюди, аби додати глиняну миску до експозиції у жіночій кімнаті.
It's raining today, and I'd like to say that in my opinion, the rain is the tears of the slaves saying thank you, thank you for not forgetting us.
Сьогодні дощить, і я думаю, що дощ – це сльози рабів, які промовляють до нас. Дякуємо, дякуємо за те, що не забули нас.
Марія Юнко, «Голос Америки».